Всім добрий ранок. У нас сьогодні вівторок, двадцять сьоме травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогодні будемо говорити з вами про бажання, про мрії, про те, чого ви хочете насправді, але чомусь це іноді лякає, не реалізовується. І а, часто нам здається, що м, якщо це моє, то воно якось має а, все бути легко, а, я маю от усвідомити, що я цього хочу, але насправді справжні бажання, вони неспокійні. Бо вони або вас розпалюють всередині, да, викликають у вас певні такі стани, а, хочу, а, або тригерять. І часто ми їх не реалізовуємо не тому, що не знаємо, чого хочемо, або не знаємо, як це отримати. Насправді, ми просто боїмося їх визнати. Тобто боїмося визнати, що я хочу чогось, особливо, якщо мова йде про щось над для вас. Не щось таке стандартне. Я зараз, дуже важливо, я зараз не про стандартні бажання, коли ви хочете там квартиру, машину, подорожі. От у нас класика жанру, зазвичай люди, які ну, в такому трішки неконтакті з собою, вони називають те, що соціумом нав'язано. Да? Ну, що може хотіти людина, у якої немає квартири? Вона хоче свою квартиру. Що хоче людина, у якої немає машини? Свою машину. А я зараз кажу скоріше не про оці такі соціально нав'язані бажання, а про те, що ви відчуваєте тут, да, про справжнє. І виходить, що коли ви добираєтеся до справжнього, а, ці бажання викликають страх. У мене на курсі «Проявись та багатій» ми ще на переднавчанні з дівчатами починаємо а, да, аналізувати, витягувати з себе ці бажання. І часто у дівчат ступор. Вони не можуть знайти картинку, да, для цього бажання, вони не можуть визнати, визначити, чого вони хочуть, і вони зависають. Зависають. І у багатьох з них виникає дискомфорт навіть фізичний. Тобто настільки некомфортно про це думати, да, що, а ще вони бачать, там, дивляться на інших дівчат, які пишуть, чого вони хочуть, і це щось таке вау. Як дівчинка одна написала, що я, звісно, бажання розписала, але мені так стало ніяково після цього, що що я там собі надумала, що я таке хочу, стільки всього. От. І, відповідно, чому от такі бажання, вони нас лякають? Тому що в них є масштаб. Да, в цих справжніх бажаннях завжди є масштаб.
І він вимагає змінити вашу звичну версію себе. І це абсолютно логічно. Я постійно кажу, якщо на сьогоднішній день ви чогось не маєте з того, що ви хочете, вам потрібно дивитися в себе, дивитися в своє мислення, дивитися в свій стан, дивитися, що у вас взагалі відбувається всередині. Тому що все, що ми маємо і не маємо на екранах нашого життя, це все вже причина, наслідок, вибачте, не причина, наслідок, наслідок того, що у мене всередині. Все. Це працює е, завжди так. І відповідно, якщо ви чогось не маєте, вам потрібно дивитися всередину. А що всередині? А всередині потрібно себе змінювати, перепрошивати, розтягувати, да, перекручувати. А це супер неприємно. Ну, типу, це некомфортно і неприємно. І, а, власне, оці бажання ваші щирі, справжні, вони завжди несуть за собою зміну вас, проявленість сто відсотків, да, вам потрібно почати проявлятися. Вам поті... Зараз, знову ж таки, у мене є окремий етер про проявлення. Проявлення – це не Інстаграм. Це може бути Інстаграм, але Інстаграм – це просто інструмент. Да? А про проявленість я маю на увазі, а, можливо, вам потрібно з кимось поговорити, можливо, вам потрібно зібрати якусь команду, можливо, вам потрібно поговорити там з директором. Тобто це, це все проявленість, да? Тобто ви проявляєтеся щодня, щохвилини. Далі, це величезна відповідальність. Тобто у вас буде за вашим бажанням масштабним, щирим, справжнім йти величезний перелік всього, що вам потрібно зробити по-новому. У що потрібно війти, чого ви раніше не робили. А це некомфортно. І це некомфортно. Відповідно, часто нам стає простіше просто не знати, що я хочу. Простіше не знати, чого я хочу, ніж зізнатися собі, що да, я хочу цього, але мені страшно. Мені страшно, що нічого не вийде. Мені страшно, що мені доведеться діяти. Мені страшно, що зміниться моє звичне життя. Мені страшно, що хтось мене в цьому не підтримує. Мені страшно, що моє оточення скаже, ти там взагалі поїхала, подивись на себе і на свою мрію, де ти, де ця мрія. Це нереально.
Дуже страшно собі зізнатися, що я хочу чогось нереального. І, відповідно, що люди роблять? Ховають голову в пісок від себе, да, від своїх мрій, від своїх бажань. І, власне, до чого це приводить? До чого приводить бажання, яке ви не визнаєте? Ми зараз про це поговоримо, до чого це приводить. І до вас питання, як ви думаєте, до чого приводить внутрішнє ваше щире, справжнє бажання, яке ви не визнаєте, яке ви, в яке ви не дивитеся, в яке ви не йдете? Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви там знаєте або там думаєте якось, до чого це призводить. Як ми ховаємо наші бажання? Один із варіантів хованок – це раціоналізм. Це коли ми кажемо, ой, та ну мені це і не так важливо, ну можу це мати, можу не мати. І це таке, знаєте, більше як переконання себе, що там не дуже те й хотілося. Да? Далі, само, самозаспокоєння. Коли ви кажете, та мені і так все норм, наче, та все влаштовує, що там уж, куди там бігти, та і так все норм. Да? Це теж е, формат уникнення, да, коли ми ховаємо свої бажання. Е, перенесення – це означає, що коли ми кажемо, от якби б, <laughs> якби ж би в мене були гроші, стосунки, підтримка, там якесь оточення, ще щось, якась там, не знаю, вага, врода, ну будь-що. Тобто, коли людина каже, от якби б у мене це було, от тоді б я точно це там реалізувала. І понятно, що це теж уникнення від і бігство від свого бажання. Розфокус теж це спосіб уникнення свого бажання. Коли у вас сто-п'ятсот справ, ви займаєтеся і тим, і тим, і тим, і тим, і тим, і тим, а до головного не доходите, да, до того, що справді, справж, справді важливо. Просто не доходите, тому що ви розфокусовані. Тобто, коли у вас мільйон справ і немає в цьому вас, да, оцієї вашого щирого бажання, це спосіб уникнення оцього контакту з собою. Тому що що таке бажання? Контакт з собою великий, да, такий сильний контакт з собою, коли ви відчуваєте, чого ви хочете насправді. І це супер важливо, це ключове, бо ви так і рухаєтеся в житті, да? Тоді ви ефективні, тоді ви щасливі, коли ви рухаєтеся за цим бажанням. Так, давайте почитаю, що ви тут написали. Доброго дня, найкращий наставник. Дякую, Маргарита.
Так, страшно почути спустися на землю. Да, да, сто відсотків. А, страшно, що не підтримують, знецінять, да, що я тут собі щось вигадала і до цього йду. Я вас чудово розумію, що це таке, але тут треба ще напрацьовувати, да, оцих внутрішніх опор. Коли вас вистачає і вас достатньо, і цієї опори достатньо для того, щоб навіть якщо вам скажуть спустися на землю, що ти собі вигадала, щоб ви продовжили рухатися. Так, стрес, блоки, невпевненість, да, призводить до зради себе, сто відсотків. Так, узнає, да, впізнає себе Ольга, про розфокус це про мене. Ну от, да, знаєте, що це розфокус спосіб не йти за собою, не йти в контакт з собою, не реалізовувати свої мрії, бажання. Насправді, дивіться, що цікаво, що ваше справжнє бажання, навіть якщо ви його не визнали, не помітили і не почали реалізовувати, воно нікуди не зникає. По суті, все, що відбувається, воно переходить у дуже велику внутрішню напругу. Тобто, ви собі живете своє життя, да, нічого не підозрюєте, не дивитеся в це бажання, не визнаєте його, а воно тим часом всередині вас створює страшенну внутрішню напругу. Давайте на прикладах. Ви хочете там співати, виступати десь, але боїтеся, що вас будуть знецінювати, тому ви в це не йдете. До прикладу, да? От у мене таке було, ну я не думала, що мене будуть знецінювати, мені просто було страшно. І, відповідно, я довго там собі не зізнавалася в тому, що я хочу виступати на велику аудиторію. Потім, коли я це визнала, потім, коли я за науковим підходом почала якби <laughs> створювати, да, цю мрію, реалізовувати, то все швидко закрутилося. І, власне, коли мені зараз дівчата пишуть: Віка, а як ти, що ти таке робила, щоб почати виступати, да, там, на велику аудиторію, на тисячу людей? Я кажу, я нічого не робила, бо воно якось само все сталося, тому що, як я кажу, коли ви працюєте над собою, ваші мрії реалізовуються швидше, ніж ви взагалі встигнете щось зробити. Ну, часто так, да, у мене зараз це так. А, далі, а, наприклад, ви хочете великий дохід, але у вас там партнер не заробляє багато, і в цілому в вашій родині не було прийнято, що хтось є багатий, і, відповідно, вам страшно, що це призведе до, ну, таких негативних змін в родині, да, там чоловіку буде некомфортно, що ви почали заробляти багато, все ваше оточення там каже, це нереально. Це, от, наприклад, коли я почала проявлятися, коли я почала будувати особистий бренд, мій дохід, ну, кратно прям виріс. І, відповідно, я розумію, що коли я зіштовхуюся з людьми, які поза цим контекстом, їм здається, що це, ну, щось нереальне, що так не може бути, що це якісь там, ну, неправда. От, і, відповідно, коли у вас оточення, да, так тягне назад, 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 то м- легко зійти, да, і відмовитися від цих бажань, якось знецінити, ще якось там, да, те, що я сказала, як ми уникаємо, розфокусуватися. От, але дуже важливо, для того і потрібно працювати над собою, щоб ви змогли далі рухатися і реалізовувати те, чого ви хочете. А, наприклад, хочете переїхати в іншу країну, але тримаєтеся за лояльність до болю. Тут вам вже звично все, там невідомість. До речі, про лояльність до болю це теж цікава історія. А, дивіться, до хрінового життя, це коли ви страждаєте, коли ви не маєте там класних стосунків, коли ви там фінансово у вас так все плачевно, коли у вас там тіло болить, коли все не так, нічого не радує, ви до цього звикаєте. Тобто виникає оця лояльність до болю, лояльність до страждань. Це означає, що вам стає комфортно жити в таких умовах. Як у мене є моя коронна фраза «хріновенько, проте стабільненько». Так от, наша психіка тяжіє до цього хріновенько, тому що це звично, да? Вже за багато років напрацювалася оця лояльність до болю і страждань. Це вам теж відповідь на питання, чому багато людей обирає, ну, такі деструктивні програми, деструктивне життя, страждання, переживання. Вона живе з цією людиною, яка вже ця людина на неї чхала, плівала, а вона все одно з ним живе. І от, от ця от катавасія, при цьому вона розповідає, що вона не хоче піти, але все одно щодня живе з ним. Ну, коротше, да? Тобто психіка звикає, і їй це вже комфортно. Хоча логікою, да, і мозком вона розуміє і відчуває вона себе погано, але тут вже випрацьовувалася оця лояльність до болю, переживань, страждань. Все. І, відповідно, людина не діє, не змінює, не мріє, не йде вперед, не рухається. А що з цим ми всім робимо? Ну, по-перше, дивіться, дуже важливо зізнатися, що ви хочете чогось, да, от того, що ви хочете, ваше бажання, мрія, масштабна. От я цього хочу, точка. І навіть якщо ви зараз не супер готові діяти, все одно визнати дуже важливо, дуже важливо. Просто, знаєте, як поговорити з собою чесно, що я цього хочу. І м, побачити, що саме вас в цьому бажанні лякає.
Можливо, вам потрібно змінити себе, можливо, вам доведеться переформатувати вас, ваш образ життя. Можливо, вам здається, що вас хтось покине через це. Ну, то вам потрібно зрозуміти, що саме вас лякає в тому, що ви хочете, да, в цьому бажанні. У мене була а, дівчина, <laughs> яку я запрошувала на курс «Проявись та багатій», тому що я, ну, бачу, що їй потрібно. Ну, там прям, ну, жестячок трішки, <laughs> або не трішки. І вона каже мені: Вікторія, я не готова йти, тому що якщо я піду, мені доведеться розлучитися з чоловіком, а я не готова до цього. Да? І тому психіка теж вже випрацювала лояльність до болю, до страждань, до ем, стосунків, де люди просто сусіди, де вони там тихо ненавидять один одного. І їй це вже комфортніше. Да? Тобто їй вже це комфортніше, ніж зараз доведеться щось змінювати. Зараз доведеться е, попрацювати над собою і піти в чесність, що ні, я, а ну, психіка ж вона е, якби відчуває, да, що зараз я піду працювати над собою, я зіштовхнуся е, з певними станами, піду глибше. А дивіться, що відбувається, коли ми йдемо глибше в себе, да, там починаємо працювати над собою. А, ми починаємо ще більше відчувати, ми починаємо а, усвідомлювати причинно-слідчі зв'язки. І ми доходимо до тієї точки, де я вже не можу собі більше брехати, мені нестерпно стає, мені фізіологічно стає некомфортно, де я не можу вже а, тягнути на собі якусь маску і роль. Да? І, відповідно, оця чесність, звісно ж, вона буде вимагати дій. Да? Ну, звісно, бо це, знаєте, як, ну, от уявіть, що ви прокидаєтеся і починаєте там себе бить, там ножом царапать, там ще щось робити. Ну, це дивно, правда? І от уявіть, що коли ми доходимо до чесності з собою, психологічно відбувається щось подібне, да? Якщо ви усвідомлюєте, що стоп, я не там, де я хочу бути, не з тими, я хочу інакше, у мене взагалі ось такі бажання, а я б хотіла проводити день ось так, а жити ось так, а я зараз взагалі не там, від слова зовсім, і це боляче. Але є хороший момент. Ті, хто на це наважується, ті, хто м- в це таки заходять, ну, я не знаю жодну людину, оскільки я вже працюю з людьми, я не знаю жодну людину з, мого, з моєї практики, хто б сказав, ні, ну я, звісно, попрацювала над собою, я побачила, да, там зміни, трансформувала життя своє, але так, як раніше, було краще. Ну, от реально немає жодної такої людини. Навпаки, лише подяки, вдячність, що я пішла далі, глибше і отримала те, про що раніше, ну, навіть цього не бачила і не знала, що так можливо. Навіть якщо це проходить через біль, через дискомфорт, але у будь-якому разі воно завжди веде у щось краще. Тому що е, срастись з цими масками, ролями дуже легко, просто, але Чому це маски і ролі, які нас не ведуть туди, куди ми хочемо? Тому що там немає нашої природи, немає нашої справжньості. А якщо немає справжньості, я казала, що це просто трансформується у внутрішню напругу. Ну кому класно жити постійно в внутрішній напрузі? Ну це важко. Коли до мене приходять дівчата, я кажу, ви м- займалися з психологом, зі спеціалістом, працювали з мисленням, станом? Вони кажуть, ні. І перше, що я постійно кажу, як ви дожили до свого віку, ну причому неважливо, який це вік, просто це важко. Ну це важко на собі тягнути от все те, що ми тягнемо. Да, оцю нещирість з собою, нечесність, маски, ролі, оці деструктивні програми, те, що я кажу, що ми, нам простіше, ми е, з цією лояльністю до страждань. Це важко, це просто важко рухатися, дихати важко. Коли ти попрацюєш над собою, ти реально розправляєш плечі, спину, да, ти дихаєш наповнено. Дівчата кажуть там після проходження «Проявись та багатій», що я наче переродилася. Переродилася. Що це таке? Тобто, по суті, я із себе наче народила себе справжню. І ця версія, вона класна. Легше жити, легше отримувати бажані результати, легше рухатися. Тож, давайте, що нам робимо? Перше, зізнаємося собі, чого ми хочемо насправді, навіть якщо це супермасштабно. Я вам так хочу сказати, що немає нічого, що ви не можете досягти в своєму житті. Немає нічого такого, чого нереально досягти. Абсолютно все реально. Я сьогодні зранку думала, що там, аналізуючи своє життя, свої зміни, я точно можу сказати на своєму прикладі, на прикладі своїх учениць, що м- будь-хто може стати будь-ким. Тобто, які б водні дані у вас не були, яка б ви там не були людина, всього боїтеся, невпевнена, з бідної родини, ви завжди можете стати будь-ким, ким ви там собі вигадаєте, ким ви хочете, ким ви відчуваєте бути. Ви можете це абсолютно точно. А, тобто, але в першу чергу потрібно зізнатися собі в цьому, це перше. І друге, побачити, що саме вас лякає, тобто, чого ви ще не там. Тому що коли на питання, що вас лякає, людина каже, та нічого мене не лякає. Коли нічого не лякає, то ви вже маєте там бути. Так не буває. Ну, це знову ж таки, да, нелогічно. Тобто, якщо я чогось хочу, але цього ще не маю, то значить є певні причини. І насправді часто м- через внутрішню роботу до того, що ви хочете, можна прийти швидше і ефективніше. І це класно. І це класно. А що я хочу підрезюмувати? <laughs> Як би це не було, але справжнє бажання завжди порушує ваш спокій. Це правда.
Тому що чим масштабніше бажання, тим більше ваших внутрішніх змін воно вимагатиме. І звісно, що коли ви ще не навчилися любити ці зміни, да, кайфувати від них, сміливо в них йти, то буде важко. Але точно, навіть якщо важко, навіть якщо є турбулентність, це завжди приводить до більшого, кращого життя. Тому я вам бажаю чесності з собою, дивитися в те, чого ви насправді хочете, і, звісно, що працювати над собою. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі завтра!